Привіт-привіт, маленькі та дорослі телеглядачі!
Всім привіт!
Чи вірите ви в супергероїв? Ну, можливо, ви навіть не тільки вірите, а й самі десь їх бачили або спостерігали на наших вулицях. Марійко, розказуй, а чи ти взагалі, як ти уявляєш справжнього супергероя?
А, ну, навіть не знаю. Ну, якийсь там Бэтмен, Супермен.
Або якийсь такі ще персонажі, яких показують у мультфільмах. Дуже таки часто їх показують.
Так.
Хто такі Бетмени?
А, Бэтмен це е, на- наполовину м, людина, наполовину л- л- літюча миш. Я так знаю.
Так, так, а що вони, яку вони користь приносять суспільству, ці Бетмени?
Е, е, Бэтмен, на- наскільки я знаю, він е, спасає мир.
А це, як ти вважаєш, це їхня така професія рятувати людей, чи це, власне, їхнє бажання? Чим це вони займаються?
М, І я думаю, що це і те, і те одночасно.
Наскільки, наскільки важко рятувати людей?
Ну, якщо є якісь суперздібності, то <laughs> легше, мабуть.
От стосовно суперздібностей, як ти вважаєш, а де Бетмени або взагалі інші супергерої беруть ці суперздібності? Напевно, вони щось їдять, можливо, п'ють молоко і від цього стають такими сильними.
Я думаю, що це в них якось від народження ось якось з'явилося.
Можливо, воно і так. Ну, а насправді стати якимось супергероєм ми можемо і самі. Наприклад, займатися спортом, вживати корисну їжу і бути дійсно таки сильним і допомагати іншим. Ну, а про Бетменів ми зараз і побачимо, хто ж це такі.
Не знаю хлопчика, який не хотів би бути схожим на Бетмена. А якщо враховувати, що цей супергерой з'явився дуже давно, то, напевно, не одне покоління розбишак уявляло, як виросте та стане саме ним. А створили цього персонажа у травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Давно, правда ж? Саме з тих пір він знаходиться поруч із іншими найпопулярнішими супергероями. За маскою, яку носить Бетмен, ховається Брюс Вейн, звичайна людина. Ті, хто не надто обізнаний у темі героїв, напевно, не може зрозуміти, як же Брюс став Бетменом над людиною. Насправді, колись він був звичайним маленьким хлопчиком. Проте після трагічного випадку, загибелі батьків, вирішив будь-що стати супергероєм і захищати кожного, хто цього потребує. Він почав тренуватися. Від фігури до сили духу, прагнучи досягти досконалості. Він створив костюм та почав боротьбу зі злом. Так вперше з'явилася людина у масці і плащі, що нагадував крила кажана – Бетмен.
Проте фантастичний супергерой не мав жодних надздібностей. Якби йому пощастило бути їхнім володарем, напевно, не витратив би стільки зусиль на тренування та вдосконалення самого себе. Я вже уявляю ваше здивування і думки. Який же ж з Бетмена супергерой, якщо він не має жодних особливих рис та неймовірних здібностей? Справа у тому, що регулярні тренування, покращення самого себе, відповідний захисний костюм зробили з нього надлюдину. І це на додачу із секретною лабораторією та сучасною комп'ютерною технікою. Завдяки особистим моральним якостям і ретельній підготовці Бетмен не залишив жодних шансів своїм ворогам. У вигаданому місті Готемі, де він живе, повсякчас влаштовують бешкети Джокер, Дволикий, Пінгвін та інші злочинці. Думаєте, що Бетмена це лякає? Аж ніяк. Навпаки, він готовий захистити не тільки себе, а й кожного, хто цього потребує. Саме проти них спрямований справедливий гнів народного месника. А оскільки добро завжди перемагає зло, кожне таке протистояння Бетмена завершується тріумфальною перемогою. Малята, хочу наголосити, що супергероєм Бетмена робить те, що він покладається на свій розум, силу, сміливість та техніку. Якщо так, то може і у кожного, хто дивиться цей сюжет, вийде стати супергероєм. Варто тільки захотіти та докласти зусиль.
Супергерої, супермени, скільки таких супер-супер. А власне, Марійко, як ти розумієш це слово супер? Що це таке за слово?
Е, ну, це дуже добре, класно, прям супер.
<laughs> Тобто таке відмінна якість, яка характерна не тільки героям, а й будь-яким речам, ну і взагалі людям.
Так.
А чи вчать десь в якійсь школі, можливо, цим суперздібностям?
Я навіть не знаю, може і є якась така школа, а може і немає. Може, у яких мультфільмах є.
Або в якихось, е, в якійсь країні, може, десь і є.
Так, може, десь і є.
Чому б і ні?
Ми ж не знаємо.
Га- Гаррі Поттер також ж, ну, <laughs> десь в якійсь а, країні він також вчив, вивчав май- магію. Цю ж саму. А як ти вважаєш, а супермени, вони як, ну, завжди, от вони у такій формі міцній, такій з мускулами, а як вони слідкують за собою і за своїм зовнішнім виглядом таким?
Е, знаєте, у фільмах показують якогось такого худенького, якогось там скромненького, а коли трансформується такий міцний. Ух.
Ось тобі й суперздібності, напевно, що за дві хвилини можна трансформуватися такого а, містера мускула.
Так.
Ну, а в нашому житті а, ми можемо трансформуватися також таким чином, але треба перед цим а, на, е, ну, позайматися хоча б спортом, хоча б декілька місяців.
Так.
Ну, а про суперменів ми зараз і подивимося, хто ж це такі.
А цього супергероя навіть не треба представляти. Вистачить лише тільки одного погляду на нього, як всі вже знають, хто перед нами – Супермен. Неодноразово зазначалося, що саме він є одним із найпопулярніших супергероїв усіх часів. Та й в Америці, а саме в цій країні його створили, Супермен є одним із символів цієї держави. Хлопчики, зізнайтесь, хто з вас не мріяв стати цією людиною з надможливостями? Для тих, хто знається на житті цього супергероя, не буде новиною, коли створили цього персонажа. Іншим хочу сказати, що трапилося це давно, у червні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тільки уявіть, скільки років пройшло, а цей герой все не стає менш популярним. Навіть навпаки, з кожним роком шанувальників тільки більшає. Ви легко впізнаєте Супермена з-поміж інших героїв, адже кольори його костюму яскраві та завжди однакові – червоний, синій та жовтий. А ще ж є плащ і характерна літера «С». Історія говорить, що Супермен з'явився на світ на планеті Кріптон і отримав ім'я Кал-Ел. Ще маленькою дитиною, за декілька хвилин до знищення Кріптона, його батько вчений відправив сина на землю. Майбутнього супергероя знайшла звичайна родина фермерів. Земні батьки дали хлопцеві ім'я Кларк Кент. Ще у ранньому віці у нього виявилися надздібності. Як справжній герой, він вирішив їх застосовувати на користь людству та допомагати усім, хто цього потребує. А тепер давайте разом пригадаємо, а дехто може тільки дізнається, якими ж супергеройськими здібностями володів Кларк Кент, більше відомий як Супермен. Перш за все, це невразливість. Його тіло неймовірно міцне і майже ніщо не може позбавити його сил. Про суперсилу ви, напевно, і самі здогадалися. Наш герой може пересувати гігантські надважкі предмети. Думаєте, йому важко? Аж ніяк. Надприродня швидкість, зір та вміння літати також головні складові Супермена, без яких він не може обійтися. Думаю, ніхто б з вас не відмовився літати так, як це робить Супермен. Чи не так? А ще цей герой має суперінтелект. Нову мову може вивчити за дві години, знайти відповіді на математичні задачі може швидше за комп'ютер. До речі, ви помітили, що переважна більшість супергероїв – справжні генії?
Цікаво, а чи в сучасному світі ми можемо зустріти супергероїв?
Так, я, я, да- я навіть можу назвати хто. Це наші захисники, наші воїни, війська, тому що вони захищають нашу країну від зла.
А також ті самі рятувальники, які також а, щодня і у них стоїть така місія захищати людей.
Так.
Тому професія супергероя, вона актуальна і на сьогодні. Ну і зараз ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає приємний мультфільм. До наступних зустрічей!
До зустрічі!